Шлях від звернення до служби зайнятості до отримання роботи у кожного різний, в залежності від його професійної підготовки особи. Яким чином можна стати на облік? Звернутися або безпосередньо до нашої філії, або це можна зробити через портал Державної служби зайнятості, або через Дію. Ми пропонуємо різноманітні варіанти самореалізації, зокрема шляхом отримання мікрогранту на розвиток власної справи.
Наш центр стрімко зростає. Ми звернулися до центру зайнятості, подали туди вакансії. За рахунок співпраці з центром зайнятості ми можемо продовжувати цю роботу. Є кілька програм. Ну, найбільш корисна для нас – це коли є відшкодування зарплатні і податків. Працевлаштування – це йде один з моментів соціалізації В П О. У нас весь колектив – це одна велика родина.
Я мешканка з міста Бахмут. Працювала я на крупному підприємстві економістом. Наразі проживаю в місті Харкові. У центрі зайнятості зустріли, черг нема. Проходьте, все красиво, ремонт. Уважні жінки, приємні жінки, які розповіли, що робота – це не проблема, життя можна почати з нуля. Предложили багато роботи. Ну, я обрала цю, тому що це благодійна організація. Я вдячна, що такі організації є, бо вони дуже полегшують життя переселенців.